Вас. Пропоную на канікулах повторити тему додавання чисел з різними знаками. Мінус 35 додати 21 дорівнює мінус 14. 27 додати мінус 33 дорівнює мінус 6. Мінус 2,7 додати 3,5 дорівнює 0,8. Мінус 13,35 додати 11,5 дорівнює мінус 1,85. Додати числа з різними знаками можна таким чином. Визначити та зафіксувати знак доданка, який має більший модуль, від більшого модуля відняти менший. У першому прикладі мінус 35 додати 21. Модуль від'ємного числа мінус 35 дорівнює числу 35. Модуль 21 дорівнює 21. Отже, ставимо знак мінус і від більшого модуля 35 віднімаємо менший модуль 21. Дорівнює мінус 14. У другому прикладі додатне число 27 має модуль 27. Від'ємне число мінус 33 має модуль 33. Отже, ставимо знак мінус і знаходимо різницю модулів. 33 відняти 27 дорівнює мінус 6. Мінус 45 додати 37 дорівнює мінус 8. 94 додати мінус 117 дорівнює Мінус 23. Зверніть увагу, суму чисел 94 і мінус 117 можна також записати як 94 мінус 117. Мінус 3,25 додати 4,5 дорівнює 1,25. Мінус 2,7 додати 2,7 дорівнює 0. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Наприклад, мінус 17 додати 17 дорівнює 0. Мінус 11 додати 11 дорівнює 0. Сума протилежних чисел завжди дорівнює 0. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку. Ну а я бажаю вам дуже гарних канікул, а у процесі навчання дуже гарних, високих оцінок з математики. До зустрічі!